Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Молодший брат київського міського голови Володимир Кличко здивував своїм ставленням до Володимира Путіна. Зокрема, він розповів про власні враження від зустрічі, яка відбулась більше десяти років тому з російським лідером. Він зауважив, що тоді Путін здався йому шанобливим та скромним та людиною, яка вміє розшифровувати психологію своїх співрозмовників. Це було у Сочі у дві тисячі одинадцятому році під час бою ем ем ей між збірною Бразилії та збірною Росії. Я сидів поруч із ним на почесній трибуні. Він був прем'єр-міністром, а Дмитро Медведєв – президентом Російської Федерації. Путін тоді мене вразив, він був дуже шанобливим і дуже скромним. Він справив на мене враження людини, яка вміє розшифровувати психологію своїх співрозмовників, зазначив Кличко-молодший. Так і хочеться запитати, та чи ж не соромно Кличку за те, що він навіть зараз в умовах страшної повномасштабної війни з такою теплотою згадує про зустрічі з Путіним? Ця людина зруйнувала життя тисяч українців, принесла в нашу країну горе та розруху, а Кличко, як нічого не сталося, розповідає про зустрічі з ним. Це що за така любов? Чи може ми чогось не знаємо? Я гадки не мав, що було в голові у цієї божевільної людини. Те страждання, що він завдає українцям, а також своїй власній країні, не має жодного сенсу. Тільки хворий розум міг розпочати таку безглузду війну, додав у своє виправдання Кличко-молодший. Дивно, що така людина, як він, ледь не пишається тим, що так близько знайомий з Путіном. Таким заявам немає виправдання. Це просто не вкладається в голові, адже те, що зробив глава Кремля, не пробачається. А згадувати те, яким він був колись, це безглуздо. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.